Если нарушены чьи-то права, в том числе права громады, не всегда речь идет о том, что
Задачі, які стоять перед управлінням із боротьби з організаційною злочинністю, не тільки виявлення резонансних хабарів, а й виявлення адміністративної корупції та організаційних угрупувань в сфері хабарництва.
которая не. За истекший период этого года, за первый квартал, управлением внутренних дел в Одесской области выявлена одна группа с коррумпированными связями, в составе трех человек, которая уже направлена в суд. Кроме того, в суд направлено 6 преступлений коррупционного характера, 4 из которых факты получения взяток.
До адміністративної відповідальності в останній час притягуються не менш ніж до кримінальної, затвердив начальник відділу протидії корупції УБОЗ. Чиновники, які притягуються до адміністративної відповідальності за корупцію, відразу звільняються із своєї посади та в подальшому не мають права працювати в державних органах влади.
За первый квартал этого года было составлено 13 протоколов об административной коррупции. Яркий пример тоже могу привести. Глава одной из райадминистраций, райгосадминистрации Одесской области привлечен, который допустил нарушение в сфере земельных отношений. Он уже привлечен к ответственности, вступило судебное решение в законную силу. Штраф он понес 1700 гривен.
Останнім часом адміністративна корупція спостерігалася за головою Овідіопольської районної ради, головою та двома депутатами Татарбунарської міської ради, за заступником голови Київської районної держадміністрації Одеської міської ради. Судами Одещини розглянуто 5 протоколів. 4 особи притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу. Віра Марченко, Ігор Папченко. Факти.